Речі, хотіла сказати момент, що депресія, мені ще в цьому серіалі так відгукнулося про сестру Маркуса Максін, що депресія — це не завжди, коли тобі погано, ти лежиш і все.
Угу.
Депресія інколи проявляється в позитиві. Ти типу постійно посміхаєшся, тобі ніби дуже добре. От у мене так двох близнюків, в одного така, те, що звичайно нами, яка сприймається, те, що тобі погано, ти лежиш, не хочеш нічого робити, а в іншої його сестри сприймається так, що ти посміхаєшся, активно, все робиш, все, але це не завжди означає, що ти маєш ресурс на це все.
Да. От у мене була помітна депресія, мої батьки просто, я не знаю, вони не знали, як з цим справлятися, я ходила до психолога. На жаль, я попала не до дуже кваліфікованого психолога, таке трапляється, ну, є така проблематика, не всі фахівці завжди топові, але в силу обставин я змогла вийти з цього стану. І тому я просто прошу усіх, хто стикається з цією проблемою, будь ласка, звертайтеся за допомогою. Якщо вам в перший раз не допомогли, ідіть далі, стукайтесь далі.